Колоски пшениці, льон, мак, жито – все це складові українського різдвяного оберегу «Дідух». Його українці споконвіку плели на Різдво. Вже понад п'ятнадцять років дотримується традицій плетіння дідуха Ольга Кузьменко.
Дідух складається із трьох у мене ярусів складається. Це минулий, сучасний і майбутній. Всі колосочки складалися до кучі один до одного, в'язалися в пучечки, опліталися нитками. Мені захотілося, щоб він був у такому природному кольорі. Щоб красивий був дідух, його сплітали і прикрашали кольоровими стрічками, нитками, додавали калини, додавали горіхів. І зазвичай перед святвечором, перед Різдвом заносив дідух до хати господар. Десь отакий, не враховуючи, що сушилися цвіти, квіти і колосочки, виготовила за три дня.
Насиченими запашними квітами лаванди та намистинами вирішила осучаснити свій дідух і Олена Мищенко.
Зараз хочеться додати більше традицій наших предків у нашу сучасність. Тому я сплела е, дідуха. Е, я плела його вперше. Ще весною ми з мамою домовилися, що насіємо льону, колосків. Е, я зібрала дикі маки, лаванду, е, кермек е, подарували друзі в букеті. Е, і з цього всього і вийшов дідух. Після свят дідух ще деякий час залишається у будинку. Далі зерна обмолочують і ділять між худобою, домашнім птаством та залишають на майбутню, на майбутній засів.
У святвечір дідух ставлять біля ікон на покуті, як символ врожайності і добробуту, та промовляли «Дідух до хати, біда з хати».